Одного випуску замало.
Ну, йду в церкву, може, щось собі сьогодні візьму для себе.
Майя, давай, може, переграємо з тобою камінь, ножиці, папір.
Відкривайте Біблію, каже, і читайте.
Ну, гаразд.
Основним інструментом у поклонінні є голос всіх людей.
Важливо, чи є у вашому серці пісня.
А якась така проповідь була, щось нічого не взяв для себе.
Друзі, всім привіт-привіт! І ми повертаємось до вас із Києва.
Не очікували нас побачити на цій локації, а ми продовжуємо тему поклоніння. Вона виявилась настільки глибокою, що одного випуску замало. Тому ми будемо продовжувати.
А саме ми будемо продовжувати говорити із Каріною Євтушок.
І те, що було в попередній серії, ви зможете побачити вже зараз.
Майя, давай, може, переграємо з тобою камінь, ножиці, папір, бо якось несправедливо. Дві серії підряд ти будеш брати інтерв'ю.
Ні, Рома, мене ж якраз і тішить ця думка, що нарешті мені не потрібно виборювати цю перемогу. Я її отримала раз і доведу до кінця. Тому, вибач, але перемога вдвічі за мною.
Ну, гаразд. Друзі, а зараз ви маєте можливість побачити, що було у попередній серії.
За це інтерв'ю я поборюсь.
У нас в церкві нема поклоніння. А що зараз тоді відбувається?
Не чує мене.
І всі їх хвалять. І такі молодці, дякуємо вам за спів. А тут Бог взагалі-то. Да?
Висновки, друзі, будуть за вами.
О, у мене вже мурахи ходять по тілу.
Ми продовжуємо спілкування з неймовірною Каріною Євтушок, хормайстром, для якого прославлення – це не просто спів, а справжня радість серця.
Я завжди слухаю з захопленням, коли ти відкриваєш ці теми, бо ти відкрила їх для себе. Я дійсно відчуваю, що вони пройшли вже крізь тебе і тепер можуть дійти до мене і до всіх наших глядачів і слухачів. І мені би хотілося зачепити питання учнівства у прославленні.
Угу.
Мені здається, це доволі така невідкрита тема, але дуже надзвичайно важлива. Що ти могла би розповісти у цьому контексті?
Тут ми вже багато чого з тобою проговорили, там контекст, що таке поклоніння. От дуже важливе в питанні такої учнівства, я би сказала, це більше освіченість в темі поклоніння. Бо ми дуже багато досліджуємо Біблію, багато дотримуємося букви, так, ми стараємося, слідкуємо за всім, зберігаємо форму. Але як-не-як, місія і те, що все, що ми зараз робимо тут, вона тимчасова, а поклоніння є вічним. І я знаю одну дуже класну цитату, хочу її зачитати.
Будь ласка.
Її сказав такий богослов Тозер Ейден Вілсон. Він каже: спираючись на авторитет усього того, що нам явлено в Святому Письмі, я з впевненістю можу сказати, що кожен чоловік чи жінка на землі, яким тема поклоніння нудна і нецікава, ще не готові до неба. Я така прочитала цю цитату якось і думаю, оп, от і приїхали, так?
Та-та-та-та.
А я там все життя фокусуюся на інших речах, тобто, щоб більше знати, щоб знати істину. Це теж важливо, це дуже треба, тому що, щоб поклонятися Богу, треба знати, ким він є. Істинним, так, в тій правді, яку він про себе відкриває, а не поклонятись Богу, який я образ собі побудувала. Бог такого поклоніння не приймає.
Якого я відчуваю.
Так, або там, я вважаю, що Богу це ок, а Бог чітко написав, це гріх. <laughs> Так? Тобто от ці моменти. І справді, чому ця цитата, я б хочу і на початку зазначити, тому що ми будемо поклонятися всю вічність. Так, у нас там будуть інші справи. Я думаю, ми будемо реалізувати самі сміливі свої ідеї, які тут мають рамки на землі, але ми там будемо, як і всі небесні жителі описані, ми будемо в хвалі, в поклонінні. І якщо зараз нам це не цікаво, то come on, що ми там будемо робити реально? І хочу зазначити таких пару пунктів, які я теж собі відмітила по цьому питанню. По-перше, в темі учнівства. Перше, музичне прославлення – це про Бога, це для Бога на нашій людській недосконалій мові, музичній мові. Тобто те, як ми можемо. Я уявляю часто себе як дитина, яка приносить малюнок до тата, і це все, що я найкраще зараз вмію намалювати. А тато такий думає, вау, це ж моя дитина намалювала, я це повішую собі на робочий такий кабінет. Так? Питання, це що, варте того, щоб мене зараз в Лувр мою роботу поклали? <laughs> Ні, але для мого батька це найважливіше, бо я принесла це з любові і зараз зробила найкраще, що тільки я вмію. Так часом Богу, мені здається, виглядають наші музичні приношення. Ми можемо думати, що це шедеври, але Бог як творець, дуже творча взагалі особистість, так, який створив всю землю.
Особистість.
В його очах це може бути по-іншому, але для нього це не має такого великого значення. Це я розшифровую питання «моя недосконала музична мова», <laughs> так?
Так, так.
Бо я знаю, що на небі ми взагалі відкриємо величезну сторінку музичних можливостей і здібностей, яка для нас зараз закрита. Там Описується, що можна виявляється, співати декількома голосами. Чи вміємо ми це? <laughs> Ну, зараз ні, але там відкриється. І тому найперше музичне прославлення – це про Бога, для Бога. Але так, як я можу, так, на моїй недосконалій музичній мові. Ліліан Дюкан, до речі, вона докторка богослів'я, і в темі поклоніння в неї книга називається «В гармонії з Богом», я зберегла собі цитату. Вона каже, що справжнє поклоніння не ґрунтується на емоціях, а на пізнанні Бога. Воно повинно спрямовувати увагу не на виконавців, а на Господа. Це вже в темі лідерства, там вже інша сторона, але це дуже важливо знати. А друге, що хочеться зазначити, музика – це лише засіб, а не головна суть поклоніння. Це лише засіб для комунікації. Це як мова, набір символів, щоб говорити з тобою.
Угу.
Музика для Бога теж як елемент комунікації. Просто я говорю до нього на якійсь музичній висоті, тобто застосовуючи якісь звуковисотність. Я як музикант це чітко розумію, що я можу розкласти анатомічно музику, що вона складається. Тому для мене вона не є якоюсь супер, знаєш, для когось ритуальна, бо вони надають якогось змісту. Я чітко розумію, що це складається з цього і разом формується така мелодія, ритм чи така то реакція.
Ще одна мова, яка має свої правила певні.
Да, так, хтось її може не розуміти.
Так.
Дивися, хтось може не розуміти зараз моєї пісні на моїй музичній мові, але Бог її розуміє, і вона направлена до Бога. Оце слід розуміти.
Дуже сильно.
Стівен Брукс, теж богослов у сфері поклоніння, каже, що проблема не в тому, чи старий гімн, чи сучасна пісня, питання, чи веде вона до справжнього поклоніння. Тобто будь-яка пісня тобі допоможе поклонитись Богу, якщо ти захоплений саме ним.
Богом.
Да, не тоді, коли ти ставиш акцент на тому, що ця пісня, цю я пісню можу співати, а цю ні. Тоді питаннячко, ти справді хочеш Богу зараз співати? Ти йдеш на діалог до Бога, так? На комунікацію. А чи може тобі щось завадити? Виходить, що так. Тоді питання, чому? Треба в цьому розбиратися. Також один такий момент, що музичне прославлення існує не тільки взагалі-то в церкві. Воно існує і вдома, і в машині, і з дітьми, в сім'ї, і з батьками. Тобто проблема інколи в тому, що ми лише бачимо його як стінах церкви, а там ми вже малюємо певний шаблон, певне правило, як воно має виглядати.
В стінах церкви.
Бог сам окреслює стандарти. І коли будувався храм, чи то скинія, Бог давав чіткі межі, як це має виглядати. І вони досі у нас є, ці якби стандарти якості. Все, що інше, це вже Кожна людина є вільною перед Богом, коли вона чиста і в покорі, так, ходить перед Богом.
То Бог не залишає нас, коли Він дає нам вказівку «поклоніться мені», Він не лишає нас без вказівок, як йому поклонитися.
Так.
Це важливо теж зазначити.
Так, є просто основні моменти, чого треба притримуватися. Те, що я говорила, якраз ми перейдемо до Божого вішліста.
Ух!
Ми йдемо на поклоніння з даром, так? Одразу питання таке, а поклоніння це, я йду на поклоніння, щоб що? Щоб взяти щось собі? Бо люди кажуть, ну йду в церкву, може щось собі сьогодні візьму для себе. Або якась така проповідь була, щось нічого не взяв для себе. Питаннячко, ми йдемо на богопоклоніння, щоб що? Щоб взяти чи щоб віддати? І коли я йду, щоб віддавати, то я йду як на свято, святкування Бога. Сьогодні у мене святкування Бога. Бо весь тиждень я святкую свою роботу, свою сім'ю, свої тривоги, ще щось. А один день Бог визначає, щоб, ну, приділи мені час. Ще момент того, що те, як я поклоняюся, говорить про те, як я вірю. Якщо моє поклоніння, моє навіть те саме музичне прославлення, в моїх очах, ну, взагалі в моїй поведінці справді читається, що я знаю зараз, що я роблю і для кого, то людина, яка приходить на те саме поклоніння, вона дивиться, а чому, а що вони такі радісні? А що тут таке? І вони пізнають Бога вже через нашу реакцію. Це теж дуже важливо, тому що питання, якщо людина приходить повз вікна нашої церкви в час нашого богопоклоніння, якого Бога вона побачить? Сьогодні ще з другом своїм говорила, Саша Кула, я кажу, Саш, от що би ти залишив, от що би ти сказав там про учнівство чи якісь поради дати? А він каже, ну, відкривайте Біблію, каже, і читайте. <laughs> Тому насправді це так, але інколи треба менторство. Просто людина, яка вже в цьому зростає і може цим ділитися, бо, можливо, з самого початку не вдасться самому розібратися.
Ми провели опитування на тему сьогоднішньої розмови, і ось які результати отримали. Майже всі наші підписники люблять співати. 96% опитаних співають саме християнські пісні, а 4% зізналися, що навіть не знали, що такі пісні існують. Ну що ж, ми їм, звісно, повіримо. І що дивує, всі наші підписники разом упевнені, Бога варто прославляти в піснях.
Як ти сказала, що далі вже важливо менторство, тому що деякі люди можуть без нього не впоратися у цій глибині, бо, як ми вже бачимо, тільки з твоєї першої сторінки, яку ти відкрила за ці 1,5 року, Тут вже дуже багато.
Угу.
І я розумію, що далі буде глибше, більше і все базоване на Слові Божому, але от про це менторство хотілося б зачепити тему лідерства. Ти казала, що все йде зверху, тобто коли це стосується поклоніння, все йде від Бога. Коли це стосується лідерства у поклонінні в церкві, також усе йде від лідера.
Так. Угу.
То як ми можемо бути хорошими лідерами у поклонінні, коли це наша роль у церкві, коли це наша місія, або як ми можемо виховувати наступні покоління як хороших лідерів?
Угу. Ти знаєш, що я думаю, перше нам треба розуміти, що якби вся церква була налаштована на поклоніння завжди, лідерів не треба було б. Тобто це вже вимушено зараз часом, так що ми маємо таку вже відчуваємо покладену на наші плечі місію, відповідальність більше, так, церкву вести у поклонінні. Одразу, що тут хочеться зазначити, от в контексті музикантів, наприклад, так, перше, це вести, а не виконувати. Бо дуже часто
Виконаємо пісню.
так, група прославлення, гурти, там, чи ті самі музиканти, які служать церкві як музичні служителі, так, вони можуть мати це поняття виконувати. Я виконую своє прославлення перед церквою. А це неправильно, тому що ми маємо навпаки вести церкву у поклоніння. Це як, по прикладу, гіда. Так? Гід не гуляє сам. Хоча він так все знає. Так? Гід веде до якоїсь визначної місцини, до якогось визначного місця, де має перехопити дух. Так от завдання лідера прославлення в тому, щоб вести церкву і привести її, подивитися, на який є Бог. І тоді церква заспіває. Проблема в тому, що можна довести до цього місця, так, визначного, і затулити весь краєвид собою, тому що я так і не відпустив себе.
Краєвид.
До речі, згадала прикольні слова, чула нещодавно в одному семінарі про поклоніння. Там Джон Маркі, такий автор пісень, сказав таку річ, що стан лідера поклоніння має бути від сконцентрованості на собі до самозабуття. От перед Богом має бути цей стан самозабуття. Я не те, що я ніхто чи ще щось, яке вже приниження. Ні. Ми вибрані Божі діти, найцінніші, ми це знаємо. Але перед Господом мого я не існує. Воно не має місця просто. Ми маємо розуміти, що тут або Бог, або я. Теж прикольний приклад, мені дуже подобається. Уявимо, що кожна зустріч церкви для поклоніння – це весілля Агнця.
Ісус Христос, як глава церкви, наречений, описаний в Біблії, так? Не ми це придумали, це Писання говорить. І наречена описується як його така невіста, церква, так? Вони прийшли на зустріч. Наречена має заспівати пісню любові для нареченого, так? Він вже проявив свою любов до неї, тобто він і життя своє віддав з любові, так, за свою наречену. І є дружба, скажімо, може, дружка, так, яка зазвичай що? Допомагає на весіллі. Так от, уявимо, що цей дружба починає перетягувати на себе увагу нареченої. Чи це взагалі, ну, в нашій звичайній голові це навіть не вкладається в розум. Це весілля цих двох. До чого тут дружба, так? Але людина може таке робити. Так от, лідери прославлення, музиканти, ті, хто співають, ведуть це прославлення, вони як оцей дружба, вони можуть або допомогти, щоб відбулося це весілля, бо відбулася хвала, прояв любові, або навпаки перетягнути всю увагу на себе, що в контексті такого поклоніння є неприпустимим. Є або Бог, тобто я перед Божим престолом затуляю його лице. Дуже жаль, але таке буває. Тому оце учнівство, про яке ти кажеш, воно повинно бути і для музикантів, найперше, для гуртів прославлення. Як у нас обирають людей для такого служіння? Ну, вмієш грати, вмієш співати, значить, це твоє покликання.
Ходи.
Це говорить про це, але найперше має бути духовне розуміння свого покликання. Це не про моє виконання. На жаль, вибачте всіх, хто, може, хотів <laughs> виконувати, реалізовуватись в церкві як музикант чи ще щось. Це не те місце. Тут ми покликані зробити так, щоб церква заспівала. Написано, що головним, ну, не в Біблії, а просто я прочитала цитату, що основним інструментом у поклонінні є голос всіх людей. Не гітара, не клавіші, не метроном, <laughs> не альт чи там лід-вокал, сопрано, да, чи хтось з хлопців, хто співає. Це є голос всіх людей. І мета лідерів поклоніння – зробити так, щоб церква заспівала. І от, да, в мене є ще такі слова, що музиканти в церкві покликані вести церкву в поклонінні перед Богом через музичне прославлення, а не виконувати своє прославлення. Бо інколи є така думка, що ну, я не буду дивитися на людей, я просто поклоняюсь, я дивлюся вгору, я закриваю очі, і це не ведення. Ну, ти можеш закритими очима вести людей? Ні, це місце зараз не для мого особистого. Моє особисте мало бути в моїй таємній кімнаті. Тут так само, як я покликаний Богу поклонятись, так само і служити цій церкві. Я як лідер поклоніння. Бог мене поставив на це місце. Що ж тут робити? По суті, якщо гурт прославлення говорить з церквою, то вони і є тими, хто ще налаштовують. Тобто, якби ціль чи навіть не ціль, а роль налаштування церкви на поклоніння, вона лежить на групі прославлення і на пасторі, на пресвітері, той, хто виходить на ведучому.
Вони навіть якось рівносильні там.
Я би сказала, що все починається взагалі з пастора. Пастор – це головний лідер поклоніння, а кожне слово пастора дуже важливе. І пастор – це перший той, хто вчить церкву поклонятися. Кожен ведучий, який виходить перед служінням музичного прославлення, так, перед цим часом, він може сказати або «а зараз зазвичай ми заспіваємо псалом, слова будуть на екрані», або він може розкрити писання і показати, яким є Бог сьогодні. Не самому показати, та ми просто читаємо писання, і Бог сам відкривається. І Бог відкривається церкві, церква відповідає. Тобто часто ми хочемо своїми словами якось, а давайте ми зараз згадаємо там щось, а давайте я вам розкажу історію, а у мене таке було, а тепер з радістю заспіваємо. Та, ну, для кого? Тобто, якщо ми не показали церкві, який є Бог, які причини є зараз його прославити, бо яким він є і так далі, то церква тоді відгукнеться.
Який Бог?
Але коли ми використовуємо свій досвід, свої слова, поклоніння – це відгук не на мої слова, а на слова Божі. Тому це слід пам'ятати. І в налаштуванні церкви на прославлення важливо налаштовувати, так? А не просто робити оголошення. А зараз буде те. На жаль, так склалося у нас. І, звичайно, що потім частина людей не співає. Вони так не зрозуміли, навіщо. Вони відчувають, що це опційно. Що буде, якщо не заспіває? Там нічого. Але ми знаємо, що ми прийшли. Ми прийшли з даром, ми віддамо його. І роль лідера прославлення в тому, щоб налаштувати церкву, використовуючи писання. Та й не просто сьогодні, от перед виходом подумати, ну, зачитаю такий-то псалом. Ні, я до цього готуюся, я тиждень молюся. Боже, от що ти хочеш відкрити своїй церкві? Як ти хочеш їх налаштувати на поклоніння? А може ти хочеш, щоб я... А Бог тобі відкриває і дає вірші з Біблії про покаяння, наприклад, що Бог чекає серця розкаяного. Або, наприклад, що покора, або якийсь такий момент, або просто нагадати, ким є Бог, як я проявляю свою віру. І за цей тиждень Бог кладе на серце якісь слова з Писання, я цим ділюся, і виходить, що Бог говорить до церкви, церква йому відповідає. Я просто
Канал.
канал, я виконую цю свою роль. От Ліліан Дюкан теж писала, що той, хто веде прославлення, має бути глибоко духовною людиною, яка сама перебуває в поклонінні. Тобто ти не можеш вести туди, там, де ти ніколи не був. Ти ведеш туди, де ти був. Ти пізнав Творця, наскільки сьогодні він тобі відкрився. І ти ведеш, щоб показати цього Творця. І дуже, звичайно, що обідно, коли ми можемо вести це прославлення за звичкою, не усвідомлюючи цього. Ми втрачаємо цей момент. Знаєш, уяви, якби Саул прийшов повз ту гору і так і не зайшов на неї.
Не знаємо, напевно, дуже швидко б вже закінчилась би його діяльність як царя, хоча вона і так закінчилась, на жаль, але Бог давав йому шанс. Так? От. І справді це налаштування, воно дуже важливо, бо часом наше служіння може перетворитися на концерт, в якому є оголошення якихось блоків, активностей. Але чи є там заклик? В Біблії Бог не каже, а зараз заспівайте мені. Бог каже, заспівайте, прославте. Тобто це вже в цьому слові є заклик. Не оголошення, а заклик. Тому я думаю, що для всіх лідерів прославлення треба над цим роздумувати, бути самим в поклонінні, вести в це поклоніння і пам'ятати, що це стан від сконцентрованості на собі до самозабвенності.
Я бачу, що все, що ти говориш, воно так спонукає до переосмислення попередніх думок. І, напевне, наостанок мені би дуже хотілося, щоб ти так коротко зробила якесь послання до всіх гуртів прославлення, до всіх лідерів прославлення. От якби в тебе була можливість створити одне правило, яке би, от так, знаєш, автоматично стало в ДНК в прославленні для них, яке правило ти би хотіла, щоб всі гурти і всі лідери могли отак всотати в себе, взяти собі на замітку?
Це дуже складне завдання.
Одне складне.
Звичайно, що найбільше, що ми маємо розуміти, що ми покликані пізнавати Бога, поклонятися Йому найперше самостійно, а потім вести в це поклоніння людей, забуваючи про себе, служити їм. Зустріч з Богом і далі ми хочемо, щоб інші теж цю зустріч пережили. І це взагалі, ти бачиш, тут нема питання навіть музики. Тут нема питання, яка пісня, чи який набір інструментів. Це може дуже відволікати. Ми можемо настільки бути зайняті музичним продакшеном в церкві, що ми забудемо, кому поклоняємося. Тобто ми можемо настільки бути сконцентровані на принесенні досконалої жертви, що забудемо про суть жертви. І тому найперше фокус на Богові, сфокусованість і бажання йому догодити. А як йому догодити, як зробити йому приємно, ми можемо просто, навіть написано в Біблії, було тобі виявлено, о людина, що добре, чого чекає від тебе Господь. Любити милосердя, в покорі ходити перед Господом твоїм. Тобто Бог відкривається, просто має бути запит. І сьогодні, якщо в нас не було цього запиту, можливо, він вже нарешті з'явиться так, щоб переосмислити своє служіння. Тому що інколи ми думаємо, що ми і так все знаємо, але Бог завжди динамічний. <laughs> Він відкривається, кожен день готовий. Питання, чи ми хочемо цього.
Я сподіваюся, що після нашого з тобою спілкування оцей запит в людей, в багатьох, я дійсно на це сподіваюся, він з'явиться.
Запит реформації власного серця і повернення до витоків, повернення до Бога, який є основою поклоніння. І я дуже дякую за цю першу сторінку, яку ти відкрила для себе колись, яку Бог відкриває тобі досі.
Цікаво, що там на наступній.
Цікаво, що там далі, тому я думаю, далі ми дізнаємося і в наступних інтерв'ю, які я вірю, <laughs> ми зможемо взяти.
Так. Окей.
А поки я дуже дякую тобі за все, що ти відкрила, поділилася і передала іншим.
Дякую тобі. Слава за все Богові, бо це взагалі дуже така, якби, знаєш, така тема, що ти говориш, це не від мене і не для мене, тобто заслуги тут ніякої моєї нема. Тому це лише про Бога і про те, яким він і як ми можемо його проживати. От, хай це буде так.
І нехай ця програма дійсно так і назветься «Це лише про Бога».
Ну, Майя, розповідай. Маю надію, що сьогодні я таки почую те, що ти для себе зрозуміла.
Думаю, найважливіше сказати – це те, що тема поклоніння надзвичайно глибока, як і водойма, тому ми з тобою недаремно вибрали це місце, тому що це океан, який можна досліджувати усе своє життя. Це дослідження повинне розпочинатися з Бога і разом із ним. Дослідженні Писання. Найважливіше, казала Каріна, це особистість, якій ми поклоняємося. Форма, інструменти, музичні здібності і інші варіанти мають значення, але якщо ми не знаємо того, кому ми віддаємо хвалу, усе інше значення вже не матиме. Важливо не те, чи вмієте ви взагалі співати або грати. Важливо, чи є у вашому серці пісня.
Тебе чайки вже. А саме продовжувати говорити із Євтушок. Жіночка мене трошки збила.
У мене вже таке відчуття, що в мене трошки голова не верть. Так що якщо я десь щось мелю, ти можеш мене встановлювати.
Після отак. Hello, hello, everybody!
Як ти думаєш, Майя, якби я зараз пройшов по цій водоймі туди, я б втопився чи ні? Будь мужиком!